В ефірі програма «На межі». І з вами в студії працюватиме Вікторія Спринчак. Вітаю. Як живуть наші захисники у вирі запеклої війни? Аби побачити це на власні очі та привезти допомогу бійцям, волонтери Поділля вирушили у зону АТО до батальйону «Айдар». Натомість хлопці розповіли хмельничанам про реалії війни на Сході. Більше дивіться у сюжеті.
Ось в таких умовах перебувають айдарівці. Холодні стіни зігрівають дитячі малюнки з теплими словами «Повертайся живим». Слухають українські пісні гурту «Океан Ельзи», слідкують за новинами та чекають команди «В бій».
У мене завтра перший бій. Ми переможемо, тому що ми достойні своєї справи, достойні своєї країни. Якби з нами Бог, за нами правда. І слава Україні, герої не вмирають, смерть москалям.
Так проходять дні батальйону. Хлопці там вже не перший місяць, говорять, пішли добровільно захищати країну.
Приїхав сюди в кінці серпня, втік з дому, можна сказати. Дивлюсь сюди. Втік з дому, батьки не знали приблизно 4 місяці, що я тут, я там придумав, розказував. Ну, в ітогі вже знають, що я тут.
Воюю з липня місяця в батальйоні «Айдар». От, ми добровольці прийшли з Рівненської палатки, ще з Майдану.
А про волонтерів відгукуються тільки теплими словами, якби не вони, було б скрутно, адже від державних обіцянок ситим та одягнутим на війні не будеш.
Все, що в нас є, все від волонтерів, крім зброї і одного комплекту форми. Що нам дала держава.
Волонтери є нашими тими самими побратимами та бійцями. Вони виконують свою роль в захисту нашої держави.
Волонтери – це фактично друга армія. Без них би, дійсно нічого не було. От, і хотілося б подякувати від імені всіх наших бійців другої роти, от, за той вклад, який вони внесли в захист держави, в допомогу армії. От, побажати здоров'я, натхнення, всього найкращого і продовжити в такому ж дусі.
На кухні з продуктів є усе необхідне – крупи, паштети, консерви, солодощі – усе передано простим людом. Пані Ольга розповідає, поїхала на фронт з чоловіком. Тепер жінка відповідає за усі продукти, які привозять волонтери.
Привезли продукти, значить, потрібно їх вскрити ящики, рознести по різних складах, бо є склади теплі, є склади холодні, там у нас крупи, там у нас закрутки, там у нас другі продукти. Потім, що треба, треба видати на кухню, що там надумали поварі готувати, знайти ці продукти. Чи видача продуктів хлопцям, коли вони виїжджають на бойові, вони дають список, треба швидко все це зібрати, упакувати, відправити хлопцям.
В армии картошку даже чистят, не только стреляют.
Как ты принял решение?
Решение? Я решил все поменять в жизни. Взять и изменить.
Во-первых, во-вторых, ну как бы, есть война. Что дома сидеть? <laughs> Еще летом хотелось, но как-то все решение вот долго принималось. Принялось наконец-то зимой, ничего страшного. Лучше позже, чем никогда, как говорят. Кто-то до сих пор для себя его не принял. И сидит и ничего не думает.
Ось таких маємо справжніх патріотів країни, вояків, які боронять нас там, та волонтерів, які забезпечують їх усім необхідним від людей.
Із самої гарячої точки Донбасу до мирного життя дві сім'ї з Дебальцевого – це 10 дорослих та двоє дітей – прибули до Хмельницького. Рятувальники зустріли переселенців на залізничному вокзалі. Одну сім'ю одразу ж забрала родина для подальшого проживання у Хмельницькому, другу ж відправили до рідні, що проживає у Новоушицькому районі.
7 чоловік було доставлено до навчально-методичного центру з питань цивільного захисту Головного управління ДСНС для ночівлі та подальшого їх транспортування до Нової Ушиці, де в них є родичі. А також 5 чоловік було зустріто їх родичами та зупинилися вони в місті Хмельницькому. На даний час в Хмельницькій області перебуває більше 6 тисяч осіб, тимчасово переселених з зони АТО.
Бойові стрільби, артилерійські розрахунки та кермування військовою технікою. На одному з найбільших полігонів України стартували військові навчання призовників. Нинішня хвиля мобілізації, кажуть військові, значно відрізняється від минулих трьох. Чим саме, дізнавалась наша знімальна група. Щодня по 10 годин вони відновлюють колись забуті військові знання та здобувають нові. На цій ділянці тренуються снайпери, готують гвинтівки до бою, потім шліфують стрільбу.
Засоби є, патрони є, практично все є, можна ефективно проводити заняття.
А тут вояків навчають влучно цілити з вогнемету.
Ціль берете від землі і проводите кривою через шию. Під кожною тою вашою позначкою, де ціль попаде, буде цифра. Ото і буде дальність до цілі.
Весь учбовий центр розподілений на окремі ділянки. Кожна з них призначена спеціальному виду підготовки. Це ділянка умовних перешкод. Тут водії-механіки відпрацьовують свої навички на таких ось бойових машинах та танках. Кермувати військовою технікою їх колись навчили в армії. Аби відновити знання, кажуть чоловіки, знадобилося всього 2 дні.
Нас підібрали бивших служащих, які служили, проходили військову службу саме в цих військах, механіки-водії. Тобто ми просто те, що, може, підзабулись, зразу ж нагадують нам, доводять.
Хорошо, чувствуємо себе доволі непогано.
У порівнянні з минулими трьома хвилями мобілізації, четверта, кажуть військові, більш підготовлена. Учнів Яворівського полігону повністю укомплектували від форми до побуту.
Їм видали нову форму одягу, військове спорядження і розмістили в прекрасних казармах і наметових містечках.
Відповідно, польові ліжка, матраси, одіяла, подушки і завдяки волонтерам, які нам допомогли, ми ще видали кожному спальний мішок.
Військові зазначають, під час цієї хвилі мобілізації вояки більш дисципліновані. Самі ж хлопці кажуть, прийшли сюди не бавитись, а батьківщину боронити. Тут кожен готовий вирушити у гарячі точки.
Если не я, то кто же пойдет? Кто хотел, тот пришел. Кто не хочет, сидит дома, отогревает свои пятые точки.
Ви не боїтеся їхати?
Нет. Если б я боялся, меня бы здесь не было.
Добровільно пішов, так.
А чому ви так вирішили?
Ну так вирішив, щоб онукам своїм потім в очі дивитись спокійно. Я просто вирішив піти і вважаю, що вчинив правильно, не жалкую, все.
Бойовий вишкіл вояки проходитимуть близько місяця. Далі бійці відрядять до військових частин. Не хочеш служити – сядеш за грати. Відтепер за ухилення від мобілізації чоловіки нестимуть покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 5 років. Відповідне рішення прийняла Верховна Рада України. Ідею підтримали 238 народних депутатів. Як діяти під час терористичного акту та в умовах бойових дій? Надзвичайники провели студентам педагогічної академії двогодинну лекцію. Заразом продемонстрували навчальні зразки артснарядів, мінометних мін та гранат, які найчастіше доводиться знаходити на території Хмельниччини. Юнаки та дівчата мали змогу навчитись користуватись міншукачами, а також приміряти бронежилет та кевларову каску, якими щоденно користуються сапери.
Необхідно провести з навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах такі заняття, щоб люди і діти, перш за все, знали, що їм потрібно робити, як їм потрібно робити, куди потрібно звертатися і, ну, перш за все, щоб зберегти своє життя.
Справжня пожежа та постраждалий у вогняній пастці. У таких умовах тепер випробовуватимуть рятувальників на Хмельниччині. У нашому місті з'явилась сучасна теплодимокамера. Віднині вогнеборці тренуватимуться в умовах, максимально наближених до реальних надзвичайних ситуацій. Дим, вогонь і постраждалий всередині. За допомогою цього контейнера рятувальників загартовують як фізично, так і психологічно.
Це немаловажливий фактор, який впливає на тактичні можливості, тактичні дії цих підрозділів і особового складу. Тобто кожен з нас, з наших працівників, повинен безпосередньо знати, що його чекає, і бути готовим до цього.
Всередині трейлеру гаряче, температура близько 100 за Цельсієм. Вогнеборцям потрібно відшукати та врятувати постраждалого. Завдання ускладнюють лабіринти, за дверима ніби двокімнатна квартира.
Врятували умовного постраждалого. Спорядження витримує температуру до 800 градусів на протязі незначного періоду, при менших температурах більший період часу. Ну, візуально було чути, що температура більше 100 градусів.
20-метрова вогняна камера створена спеціально для надзвичайників. Вони діють у спорядженні в режимі реальної небезпеки.
Це модульного типу контейнери, які застосовувалися підприємством «Мотор Січ» для виготовлення теплогенеруючих установок. Змоделювали таким чином, щоб відповідало методикам європейського зразка.
В Україні такий диво-тренажер один, схожий є у Польщі. На Хмельниччині правоохоронці знайшли понівечене тіло жінки на смітнику. Вранці 12 лютого до чергової частини Кам'янець-Подільського міського відділу міліції зателефонував місцевий житель та повідомив про злочин. Міліціонери одразу ж прибули на місце події та на мить заклякли від жаху. Стежина з крові та жіноче понівечене тіло на смітнику. Така страшна картина постала перед їх очима. Наразі підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання. Чоловікові загрожує покарання за умисне вбивство. Шахраї знову атакують. Цього разу на їх вудочку потрапила 59-річна мешканка Шепетівського району. Напередодні до неї зателефонував незнайомець і повідомив про скоєну її сином ДТП. Аби його не покарали, віддала зловмиснику 7 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре нагадують, у жодному випадку, отримавши такий дзвінок, не передавайте гроші злодіям, а телефонуйте на лінію 102. А на сьогодні це була остання інформація. Будьте пильними та бережіть себе. На все добре.